Одного дня працівники E A прокинуться у світі, де їхній футбольний симулятор уже не приносить і чверті тих прибутків, які компанія заробляла раніше. Ймовірно, це стане для них початком кінця. Втім, такого точно не трапиться у дві тисячі двадцять третьому році, адже зміна назви на EA Sports FC двадцять чотири для однієї з основних серій E A пройшла успішно. То як це вдалося зробити і що взагалі здобули розробники, позбавившись пут FIFA? Доволі очевидний план E A мало кого влаштує, але він працює і дозволяє знову поринути у світ поламаних механік, карток і вуличного футболу. Але перед тим, як розповідати більше, хотілося би подякувати усім, хто підтримує нас на Ютубі чи оформив підписку на Buy Me a Coffee. Саме завдяки цим користувачам, зокрема Олексію, Адонаю та Коростенському, у нас є змога робити для вас отакі круті відео. Низький уклін усім, хто допомагає розвивати та підтримувати україномовний контент. На диво, E A вирішила себе максимально убезпечити або, якщо сказати інакше, зробити так, як і завжди. Геймплейно еф сі двадцять чотири справді зробила малюсінький крок вперед, чи може назад, або вбік. Тому, якщо ви очікували чогось феєричного при зміні назви, то навряд відчуєте новий досвід. Захищати E A ніхто не збирається, але якщо подумати, таке рішення здасться доволі логічним, адже якщо ризикнути в настільки відповідальний момент, то можна втратити набагато більше, ніж здобути. Тому ігролад тепер уже нової серії за всіма канонами копіює свою попередницю. Звісно, еф сі двадцять чотири робить це не настільки очевидно, намагаючись прикритися деякими новими особливостями. Найвиразніше вони проявляються в режимі Ultimate Team. Відстрибування м'яча від гравця доволі специфічна механіка. При потужних передачах чи перехопленнях іноді він просто відбивається від ніг, наче від дошки. Сюди можна також закинути доволі незвичні анімації відбору. Дуже часто це призводить ледь не до гольових моментів, від чого можна запустити геймпад на орбіту нашої планети. Можливо, це наслідки вдосконалення Hypermotion, а можливо, оновлена система перків Playstyles. Перший варіант цілком логічний, адже нові анімації рухів доволі часто потребують удосконалень, як це було за часів FIFA. А от другий аспект куди захопливіший. Так чи інакше, цей дещо оновлений геймплей точно потребує невеликого патчу. То що ж таке Playstyles? Це вже було. За часів FIFA у кожного гравця існував набір певних пасивних вмінь, який дозволяв виокремити відповідні особливості стилю. У еф сі двадцять чотири чомусь цей аспект вирішили банально переназвати, додати нових пасивних здібностей і зробити з них фічу. Втім, насправді Playstyles працюють. Окремі золоті перки виокремлюють індивідуальні вміння гравців. Хочете весело фінтити? Шукайте здібність Trickster. І таких варіантів десятки, деякі з них доволі нечесні. Я особисто дуже люблю Trivela чи Finesse Shot, які дозволяють забивати насправді видовищні голи з-за меж штрафного майданчика.
Багато суперечок було про жіночі ліги в Ultimate Team. Чи потрібні вони там? Ну, зайвими вони точно не є. Ніхто не забороняє створити повністю чоловічий склад, але оминати увагою дівчат не варто. На диво, E A змогла непогано все збалансувати, навіть попри те, що жінки мають аналогічні до чоловіків показники. Їхні рейтинги опираються першочергово на результати у власних лігах. Варто визнати, що нові картки додають різноманіття, зокрема потребу вивчати можливості комбінування. Також створити синергію між чоловічими і жіночими гравцями не так уже й просто, адже, як було сказано, всі жінки виступають у своїх лігах. Щонайменше десяток жіночих карток – це справжній скарб, й інтегрувати їх у команду виявилося навіть захопливо. Еволюції карток складно назвати чимось поганим, але й дають вони не так уже й багато. Цю родзинку еф сі двадцять чотири дуже складно зображати з позитивного боку, адже вона навіть близько не наближається до можливостей eFootball. Еволюціонувати можуть лише картки певних гравців, тому збільшити максимальну швидкість Неймару не вдасться. Це хороша спроба надати цінності гравцям запасу або непопулярних футбольних ліг, але не більше. Такі картки підійдуть хіба для старту в Ultimate Team. Є кілька приємних аспектів, які додають балів грі. Наприклад, тепер не треба купувати картки для зміни позиції гравця. Якщо нападник може відіграти лівого чи правого вінгера, для його активації потрібно просто перемістити картку на відповідне місце в команді. Хоча всі актуальні режими залишились, варто похвалити E A за те, що вони не поховали Moments. Це режим для грайнду, де потрібно виконувати прості завдання на полі за певних умов, забити гол низом, вдало пробити штрафний тощо. Він ще й навчить новачків основним прийомам у грі. Якщо мова зайшла про грайнд, то вибивання винагород у першому ж сезоні здалося дещо повільнішим, але більш продуктивним. Раніше так швидко на пак вісімдесят п'ять плюс розраховувати майже не варто було. Економіка в крамниці Ultimate Team була дещо дивною, адже E A впустила гравців з передзамовленням та підпискою E A Play Pro за тиждень до релізу, тож вони просто притримували свої картки та монети. Новий тип основного меню доволі незвичне нововведення. У FIFA підпункти можна було перемикати кнопками на game-паді, а знизу з'являлися відповідні режими для вибору хрестовиною. У еф сі двадцять чотири треба заходити в кожен підпункт, поки не доберешся до потрібного типу контенту. Схема FIFA була банально зручнішою. Вольта – найбільше розчарування еф сі двадцять чотири. Не через те, що вона банально копіює свою попередню версію, геймплей, уміння, перки, а через те, як себе люди там поводять. Звісно, гравці покидали такі матчі і в FIFA двадцять три, але цього року відбулося справжнє божевілля. Лише два-три матчі з десятків мені вдалося дограти нормально. Це те, що залишило найгірші спогади від футбольного симулятора E A цього року. В аркадному режимі Вольта докинули нових розваг, хоча б він грається, як і завжди, весело, а ще супротивники там майже не покидають змагання. Кар'єри менеджера і гравця доволі органічно роз'єднані в меню, але це не позбавляє відчуття дежавю.
Ці режими також отримали мінорні оновлення з додаванням нових тактик чи типів тренувальних вправ. Системи типу удосконалення вмінь гравця змінили вигляд, але не основну суть. План тренувань для команди виглядає доволі зручно, але розповідати довго про подібні деталі навіть не хочеться. Втім, провести Мудрика до вершини А П Л сам футбольний бог волів. E A вибрала для F C двадцять чотири уже перевірену стратегію, яка мало чим відрізняється від того, що було при зміні числа в назві FIFA. Розробників можна зрозуміти, адже ризикувати при ребрендингу не дуже хочеться. При цьому деякі рішення, зокрема геймплейні, не вражають настільки, щоб можна було сказати, що гра перевершує свою попередницю. Так, в Ultimate Team розробники намагалися експериментувати, додавши жіночі ліги чи еволюцію карток, але навряд такі новини потішать тих, хто чекав на інші режими, де змін катма. Варто чекати наступний великий патч, і, можливо, F C двадцять чотири зможе показати щось краще, ніж незвичні відстрибування м'яча. Вольта розчарувала, вона максимально така ж, що й торік. Якщо ви були фанатом серії FIFA, тоді нова ітерація футбольного симулятора E A вас влаштує, але, на жаль, не подарує феєричних вражень. На цьому і усе. Ще раз дякую усім тим, хто підтримує нас підпискою на Buy Me a Coffee чи YouTube, і до зустрічі!